Днес 6 юлі 2023 година се подписва съвместна декларація на Републіка Болгарія і Україна относно евроатлантическата интеграция на Україна. Сьогодні, 6 липня 2023 року, підписується спільна декларація між Республікою Болгарія та Україною щодо Євроатлантичної інтеграції України. От Болгарська сторона підписує Негову превосходительство академик Николай Денков, міністр Председатель на Републіка Болгарія. От українська сторона підписує негову превосходительство господин Володимир президент на Украина. Від болгарської сторони підписує його високоповажність академік Николай Денков, прем'єр-міністр Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Володимир Зеленський, президент України. Уважаеми господин президент, нека да повторя това, което казах тази сутрин. Вие сте добре дошъл в България. Шановний пане президент, дозвольте мені сказати те, що я сказав сьогодні на початку. Перше, ніж висловити свої. Висловлі ми підпишемо меморандум про енергетику і тоді свої заяви. Между Министерството на енергетиката на Република България и Министерството на енергетиката на Украина за сътрудничество в областта на енергетиката. Підписується меморандум Про взаємопорозуміння між Міністерством енергетики Республіки Болгарії та Міністерством енергетики України щодо співробітництва в галузі енергетики. От Болгарська сторона підписує Негове превосходительство господина Румен Радев, міністр на енергетиката на Републіка Болгарія. От українська сторона підписує Негове превосходительство господин Герман Галущенко, міністр на енергетиката на Україна. З українсько з болгарської сторони підписує е, його високоповажність пан Румен Радев, міністр енергетики Республіки Болгарія. Від української сторони підписує його високоповажність пан Герман Галущенко, міністр енергетики України. Президент, заповядайте, да представити ваші вивлення. Шановний пане прем'єр-міністре, шановні пані та да панове, шановні журналісти, команда прем'єр-міністра, дорогі перш люди, дорогі люди, дорогі народи Болгарії. Я радий відвідати вашу країну, вашу столицю на запрошення. Уряду Болгарії запрошення прем'єр-міністра і подякувати вам. Дуже важливо, що у час найбільшої цьому столітті дійсно моральної кризи в Європі Болгарія є захисницею свободи та противницею абсолютно геноцидної політики, яку Росія веде проти. Нашої держави, проти нашої незалежності, проти нашої свободи, проти наших людей. Ставлення до Росії в різних країнах досі буває, на жаль, неоднозначним. Це життя і часто це пояснюється просто саме тим, що людям буває важко визнавати реальність, реальність зла, коли вони із цим злом особисто не зіткнулися. На щастя, на щастя. Не зіткнулися, коли тисячі кілометрів розділяють ту чи іншу країну, і позиції російської артилерії, яка безжально спалює міста села в Україні, або коли люди десь просто не, не відчувають, що таке ночі без сну та дні без спокою через постійні сирени повітряної тривоги та російський терор ракетами щоденні, ракетами та дронами. Коли так буває, легко відмахнутись від повідомлень про ускоєне Росію, зло. зло. але тим більш цінними є розуміння і допомога, які отримуєш від країн, лідерів, від людей, тих, хто не відкидає правди, не став ігнорувати зло і зрештою обрав моральний шлях, шлях захисту життя і свободи. Я хочу. Подякувати тобі, Болгарія, за підтримку захисту життя і свободи наших людей. Я дякую вам, пане прем'єр-міністре. Дуже дякую, а також дякую пані віце-прем'єр міністру Ще раз дякую усьому уряду і дякую парламенту Болгарії за моральну силу ваших рішень, за те, що ви чесно визнаєте реальність та існуючі загрози. На нашу українську землю прийшли російські загарбники, і це наших людей. Вони, вони вбивають, вони катують, вони депортують дітей. Це ми змушені шукати на російській території українських дітей. Бо це Росія викрадає саме, викрадає дітей, розлучає їх з рідними та навіть намагається навчити ненависті. Зараз такий час, коли ми маємо бути у єдності. Всі, хто цінує міжнародний порядок, заснований на правилах той, хто бажає миру, собі і миру іншим народам. Єднання силу дає усім, хто в цьому єднання. Шановні пані та панове, сьогодні ми з паном прем'єр-міністром провели дуже змістовні змістовні переговори. Увесь комплекс наших відносин і звичайно передусім безпекових. Нещодавній російський теракт на Каховській гідроелектростанції, який безпрецедентно ударив і забруднив наше спільне чорне море, показав наскільки крихкою є ситуація, поки у нашому регіоні триває агресія. Агресія Росії. Ми домовилися сьогодні значно активізувати співпрацю оборонних відомств та загалом в оборонному секторі, будьте певні усім корисним безпековим досвідом, набутим у цій війні. Ми обов'язково поділимось із партнерами, щоб наша спільна сила стала більшою. Обговорили оборонну допомогу, яку Болгарія надає нашій країні, конкретні деталі. Деталі передачі поточного оборонного пакету розраховуємо на продовження такої співпраці, яка вже допомогла захистити багато життів. Ми дуже дякуємо за це. Ми ще продовжимо розмову сьогодні, зокрема про відновлення практики лікування і реабілітації українців, українських воїнів. Болгарія також. Про навчання Болгарії військово-медичного персоналу України я запросив Болгарію компанії Болгарії взяти участь у відновленні України, зокрема у відбудові освітньої сфери. Болгарія готова долучитися до співпраці в екологічному напрямку в галузі цифровізації. Обговорили нашу енергетичну співпрацю, енергетична незалежність і стабільність. Ринків є частиною безпекової архітектури кожної країни. Разом ми здатні дати нашим країнам більше гарантій стабільності в енергетиці і, що не менш важливо, гарантій цінової привабливості для звичайних людей, звичайних споживачів, ми маємо убезпечити людей від цінових криз. Я радий, що енергетика стає одним з пріоритетів співпраці між нашими державами, між Україною і Болгарією. Парламент Болгарії схвалив і щойно наші міністри енергетики підписали відповідні меморандуми про співпрацю. Звичайно, обговорили нашу взаємодію у сфері європейської і євроатлантичної інтеграції. Вже цьогоріч ми розраховуємо на початок переговорів щодо майбутнього членства України в європейському союзі. Підписали сьогодні з паном прем'єр-міністром спільну декларацію, яка засвідчує підтримку Болгарії наших, є, нашої євроатлантичної інтеграції. Це вже 22-й такий пакет. Це дуже важливо і очевидно, більшість європи за спільну безпеку. Це є пріоритет. Я хочу також вам. Подякувати пан прем'єр-міністр. Ще одне за що я вдячний особливо – формула миру. Я поінформував пана прем'єр-міністра про нашу роботу заради реалізації формули миру і хочу відзначити готовність Болгарії. Те, що я почув, брати участь в цих зусиллях. Ми вже почали роботу на рівні радників і послів країн щодо реалізації формули з різними нашими партнерами. Дуже Дуже важливо, щоб ми могли почати цю роботу предметно з Болгарією саме на рівні посла, але поки що посол Болгарії в Україні не призначений. І про це сьогодні я буду говорити ще з президентом Болгарії. Я сподіваюся, що скоро ми зможемо працювати щодо формули миру на глобальному саміті миру, який ми готуємо, і до участі, в якому а вже ж я запрошую Болгарію. Дякую ще раз людям за Болгарію за прихисток наших людей, вимушено переміщених осіб. Я високо це ціную, і я прибув в такий складний час для нашої держави, в час військовий. І повірте, не тільки за підтримкою, а і з великою вдячністю, вдячністю вам, кожному з вас і кожній людям за прихисток державі. За підтримку і хочу вам подякувати. Україна ніколи не забуде, що в такий складний для нас час дуже складний час втрати життів в боротьбі за життя. І що ви з нами. Я високо це ціную. Дякую. Слава Україні. Дуже дякую. Уважаеми господин президент, за мен е удоволствие да ви посрещна днес в София и да изразя лично своята и на българското правителство подкрепа за борбата на Украина срещу военната агресия на Руската Федерация. България е последователна в подкрепата си за суверенитета и териториално цели си Украина. Тому що ми впевнени в тому, що незалежність и суверенна Україна Є ключ до євроатлантичної безпеки в цьому регіоні. Росія повинна безусловно вийти з території України і визнати її в її кордони, а також понести свої відповідальність за злочини, які вона зробила. Україна займає важливе місце у пріоритетах Болгарії у зв'язку з історичною, географічною, культурною та мовною близькістю між двома країнами. Крім того, в Україні знаходиться найбільша Болгар. Ска історична спільнота за кордоном в зв'язку з усіма цими я, рахунками. Я сказав, ми наша країна не можете дивитися на ці на страждання людей, тисяч людей на декілька кі тисяч, кі тисяч кілометрів від нашої кордону. Ще з перших днів конфлікту. Тодішній прем'єр Кирил Петков та фінансовий міністр Асен Васильів особисто ангажували себе на європейському рівні на під на підтримку України. Кабінет Петкова включив нашу укра. Державу в зусилля європейської спільноти та НАТО та демократичної спільноти допомагати Україні політична та дипломатична, гуманітарна та військово-технічна допомога. Одночасно з тим Болгарія стала другим домом для тисяч людей з України, які втікли від війни з України. Допомога, яку надавалася двостороння, вона надавалася завдяки рішенням парламенту і поставить нашу країну на провідне місце щодо брутного врутнішнього продукту нашої країни. Наша країна стала дуже сильною, особливо останніми місяцями. на цьому за цим складом парламенту, а також урядом, який був сформований цим парламентом. Крім того, наша країна підтримала всі санкційні пакети проти Росії незалежно. Жна від складнощів перед украї болгарською економікою та чутливістю в галузі. Енергетики, але болгарським пріоритетом це забезпечення прав болгарського менш, болгарської меншини в Україні. Я ми віримо в те, що наші взаємні інтереси, наших співнародників наших народ, наших будуть включені в процес реформи в Україні і будуть включені в правну рамку у захисті захисту національних меншин в Україні. Болгари в Україні це справжній місток між до співробітництва не лише між нашими двома державами. Але також між Україною та європейською спільнотою в цілому, шановні. Пані і панове, сьогодні разом з президентом Заренським ми підписали двосторонню політичну декларацію на підтримку євроатлантичної інтеграції України, коли це стане можливим. Ми знаємо з власного досвіду трансформуючу силу, силу цих міжнародних організацій, як європейська спільнота та НАТО. Процес розширення повинен іти разом з процесом реформи в країні кандидації. Досвід, який ми маємо. І він дуже легкий майбутнє України в серці європейської безпеки. НАТО це європейські європейська спільнота. Болгарія буде продовжувати допомагати Україні для активного включення в цих обох... в цих організаціях. Наша країна готова брати участь після віс, після військових, відновлення України. Ми можемо надати експертизу та матеріальну допомогу в енергетичній та транспортній системах. Болгарські компанії можуть допомогти при реставрації та консервації культурних пам'ятників, Єтників, які були знищені під час зруйновані під час війни. А сьогодні ми зрозуміли, що українська сторона має інтерес, щоб ми працювали спільно в галузі освіти та розвитку нових освітніх технологій. Болгарія хоче стійкого та тривалого миру і зробить все необхідне, щоб наблизити всіх нас до цього. Ми очікуємо з президентом Зеленським побачитися знову буквально через декілька днів на зустрічі у. Вільнюється на зустрічі НАТО, коли відбудеться тоді ж відбудеться перше засідання Ради НАТО Україна, де будуть прийняті важливі рішення. Дякую, пане президенте. Чи ви перебуваєте пробудваєте в переговорах про надання додаткової військової технічної допомоги через важкі важкі озброєння ракети? Що б ви сказали тим людям болгарського суспільства, які проти цього, тому що вони вважають, що яким чином їх це втягує до конфлік конфлікту? Дякую вам за запитання. Ми вдячні за оборонну підтримку, яку надає Болгарія. Вона абсолютно публічна. Ви бачите, як уряд це підтримує а оголошує, а потім парламент голосує. Ми вдячні за пакет, який був проголосований. І сьогоднішні рішення вони всі важливі. Це пакет на захист. Це пакет не на наступу. Це пакет, щоб батьки могли зараз захистити своїх дітей. Не як це було на початку війни, коли їх дітей просто гвалтували люди в російській формі. Абсолютно гвалтували дітей і на очах своїх батьків. І я можу вам сказати, що масові катування, масові паховання. Ми говоримо, якщо ми говоримо про... Артилерію це про те, щоб вони знов до нас не прийшли. Ця артилерія б'є на відповідну відстань. Вона не б'є навіть на територію ворога Росії, яка заслужила після того, що вона це зробила, але ця артилерія туди не б'є. Ця артилерія стоїть, що вони знов не прийшли. Чи це несправедливо? А коли ми говоримо про ППО, ми говоримо про що? Куди вони стріляють? Вони використовують ракети по нашим військовим? Ні. Вони використовують ракети просто по, по цивільному населенню, по квартирах. Коли вони говорять, що це схід і там військові, ні. Сьогодні було вбито. Вбито людей у Львові. У Львові на кордоні з Польщею. І це кордон вже з країною, яка є членом НАТО, до речі. І ми з вами знаємо, які були випадки, коли та чи інша зброя, чи ті чи інші уламки російських ракет попадали на інші держави, які мають з нами кордони. То що я можу сказати? Це рішення ваше суверенне допомагати Україні або ні? Кожен, кожна людина має право, має право. Будь-яка держава має право захищати себе. Будь-яка людина має право захистити своїх дітей. І ви всі тут, yeah. якщо завтра до вас зайде людина, навіть та, від якої ви це не очікуєте, ви будете захищати своїх дітей. В іншому випадку ви їх залишитись без них. Ви просто уявіть собі. Ми не знаємо, де 200 тисяч дітей. Ви розумієте, що це за цифри? Хоча я можу сказати. Ми не знаємо, де 200 тисяч діточок. Частина з них депортована, частина на окупованих територіях. Хто з них живий, ми не знаємо. Ось вам цифри. Так це за мало, щоб допомогти нам захиститись. Мені здається, ні. Але це право кожної людини і кожної держави обирати. До речі. До речі ми за права якраз людей і боремось. Дякую, я би хотіла вас запитати чи співробітництво в галузі енергетика і спеціально про щодо реакторів з Беляни. По суті, що Україна хотіла би закупити в нас? Це обладнання Беляни, а і що включає і реактор, чи лише частину? Тому що є ряд експертів говорять про те, що самі реактори не будуть корисними для України, і можливо, ви хотіли би закупити інше обладнання? Я також читав інш різні частини експертних. Я би поставив їх у лапки. Думки про те, що важливо те, що вже почалися розмови про те, чи могли би ці реактори використані в одних із атомних станцій в Україні. І, звичайно, це лише початок переговорів. Є дуже багато технічних параметрів, є дуже багато фінансових економічних параметрів, які треба обговорити. Але розмова і по суті йшла лише сьогодні про велике обладнання, яке могло би використано, бути використаним в Україні, якщо ми зможемо провести ці переговори і дійдемо згоди, як це можна реалізувати, як цю опорудку можна зробити. Тому прохання в тому, будь ласка, слухайте те, що говорить міністр енергетики, що говорить уряд, тому що дуже часто так звані експертні думки не відображують або недостатньо відобр або недостатньо інформовані, або можливо ангажовані якимись іншими інтересами і зловживають інформацією.